Слава Україні! Це наш формат інтерв'ю. Сьогодні найцікавіше будемо обговорювати разом з Олегом Саакяном, політологом. Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава! Радий вас бачити і чути.
Рада вас бачити також. І розпочнемо ми, можливо, неочікувано, але розпочнемо ми з нафти. Зацитую те, що сказав Дональд Трамп, але разом з тим зроблю таку ремарку, тому що ми з вами вже мали інтерв'ю і дійшли до такого спільного знаменника, що аналізувати і брати за чисту монету думки Трампа – це дещо нераціонально, тому що вони змінюються як флюгер, куди вітер, або куди настрій, або куди віяння міжнародне, туди, в принципі, і думки. І вони дуже рідко, дуже часто не збігаються, скажімо так, з тим, що ми бачимо. Але разом з тим про цю нафту вчора дуже говорили. Зокрема, Трамп каже, якщо ціна на нафту впаде, Путін не матиме іншого вибору, як припинити війну, або ж, якщо хочете перемогти, не купуйте нафту в Росії і побачимо, чим це все закінчиться. Сподіваюся, все буде добре. Тобто він це сказав і на прес-конференції разом з Кіром Стармером, і потім вже в інтерв'ю Fox News. Разом з тим, пане Олеже, наскільки реальним є сценарій, що фактор цін на російську нафту справді змусить Кремль завершити війну? Тобто ось це таке економічне примусове завершення війни. Як ви вважаєте?
Ну, як на мене, це аксіома. Якщо Росії втрачаються доходи, вони просто не можуть утримувати як свою стійкість, так і свою воєнну машину.
Угу.
Тому тут Трамп, власне, виступив капітаном очевидністю. І він міг так само сказати, якщо Путін помре, то він буде мертвий. Або якщо а, в Росії закінчаться патрони, вони не зможуть стріляти патронами. Ну, тобто це самоочевидна річ.
Угу.
Інша справа, що тут, знову ж таки, як в анекдоті про миші станьте їжаками. Але ми як це зробити, де ми по стратегічним питанням ми тактикою не займаємося. Бо одна справа сказати, якщо ціна обвалиться, Росія... А як зробити, щоб вона обвалилася?
Угу.
Немає таких механізмів і інструментів у світового співтовариства, щоб взяти і обвалити ціни на нафту. Якби вони були б, то вже би це зробили би, тому що ціла низка економік, західних перш за все, зацікавлені в дешевих енергоносіях. І саме тому Росії купували енергоносії, бо дешевше. Бо це ключ до дешевших товарів, ключ до зростання економіки, до всього, власне. Бо велика ціна на енергоносії вигальмовує економічне зростання. Тому, якби були такі механізми, то, звісно, це би вже зробили, але їх немає. Що можна зробити?
Угу.
Можна потіснити Росію з певних ринків, можна граничну ціну для Росії встановити, можна натиснути на тих, хто купує нафту у Росії, через санкції, через домовленості, через потіснення їх на ринку кращими пропозиціями. Можна вибивати Росію з ринку нафти. Звісно, певним чином можна і підтискати ціну, але незначним чином на неї можна вплинути. А от на ціну російської нафти, конкретно російської, вплинути різним чином можна. Тому, коли Трамп каже, що треба, щоб Європа щось там сказала Китаю, а надавила на Китай, і тоді Китай щось таке зробить Росії і зупиниться а, Росія. Це дуже інфантильне уявлення про те, як працює геополітика і про те, як взагалі можна зупинити Росію. Або не треба просити Путіна про припинення вогню, а треба просто знизити ціну на нафту. Ну, давайте зараз всі дружньо підемо, поставимо а, в церкви свічки за те, щоб ціна на нафту знизилася. Або закриємо очі і тричі скажемо абракадабра, ціна на нафту впади. Вона так не падає. Тому рецепт тут інакший. А от кроки для пониження ціни на нафту Трамп не особливо хоче робити. Кроки по тиску на Путіна, а не по вмовлянню і пропозиціях до нього, Трамп не дуже хоче робити. Тому наразі це скоріше про вигравання часу і намагання перекинути відповідальність на Європу для того, щоб не робити реальних кроків по тиску на Росію самому. Тому за креативність і м, за визнання реальності Трампу десять балів, але за пропоновані механізми і інструменти, на жаль, два.
А от знаєте, от ви зазначили, справді складне і комплексне запитання, до якого треба підходити, ну от навіть складно знайти рішення, так, аби так всі і був консенсус, і як це напрацювати швидко, і чи можливо це загалом зробити. Коли ми говоримо про те, що світове співтовариство не зовсім готове і не розуміє, як це робити, так, механізми, то разом з тим, якщо ми говоримо про українські удари по нафтопереробних заводах, наскільки вони здатні підірвати економіку ворога, чи це радше таке локальне більш, а не те, що дійсно здатне повалити?
Ні, це взагалі не локальне. І це дуже серйозно.
Угу.
Одна з дат, яку я чекаю і запасся попкорном, це двадцять дев'яте вересня, коли в Росії презентують проект бюджету.
Угу.
Звісно, його а, засекретять, значну частину його, але ну, коли там секретили десять-двадцять відсотків бюджету, то це можна було приховати. Але коли, як минулоріч, секретили під сімдесят відсотків бюджету, то навіть тих даних, які не засекречені, достатньо, щоб реконструювати значну частину засекреченого. Бо ну, така природа бюджету, він дуже взаємопов'язаний в собі всі цифри, і навіть якщо у вас з'являються ікси і ігреки вирізані, засекречені, то ви по загальній сумі, по загальним показникам можете хоча б приблизно, а інколи навіть і дуже точно реконструювати, що ж там написано за а, цією невідомою, яку було підставлено. Тому ми в новому російському бюджеті побачимо дуже багато цікавинок. І перш за все, мені цікаво поспостерігати, як відреагують самі Росії. Бо я думаю, що багато хто там буде дуже здивований тим, наскільки чудово у Росії йдуть справи, що аж такі ініціативи, ну, по підняттю П Д В, наприклад, по введенню податку на розкіш, по а, зниженню стелі на так, по так званому а, нафтовому, а, нафтовому праву, а, чи нафту, нафтовому правилу, коли в Росії з видобутку вуглеводнів платиться рента в державну казну з кожного видобутої одиниці. І тепер вона там не буде прив'язуватись до ціни, а буде нижча ця ціна. Коротше кажучи, будуть більше забирати в бюджет у видобувників вуглеводнів, які і так, направду, зараз страждають. Лукойл зараз повідомив, що не може виконувати свої зобов'язання перед контрагентами. Газпром, знаємо, що з ним, збиткове абсолютно. Якщо говорити про газову галузь російську, то вона в цілому збиткова наразі. А з нафтопродуктами, ну тут Росія пройшла еволюцію з країни-експортера до країни, яка забороняє експорт е, паливних продуктів, дізель, бензин, до країни, яка імпортує нафтопродукти, а тепер яка, не експортуючи, заборонивши експорт, імпортуючи, тим не менш має дефіцит палива на внутрішньому ринку. І зараз почалася сезонна гонка, запущена Україною, українськими силами оборони, між армією, аграріями і цивільним населенням. Хто перший заправить бак? Ну, зрозуміло, хто тут заздалегідь програшні позиції. Тому ми бачимо, що в низці російських регіонів вже навіть по талонах знайти паливо неможливо. Особливо це стосується аграрних регіонів. Тому що ясно, що в армію постачається перш за все паливо, а далі от аграрії мають змагатися з населенням. Це і соціальне напруження створює, але це і підриває аграрний сектор російський. А він після нафти іде другим за надходженням до російського бюджету, саме експорт аграрної продукції. Раніше там був газ, метали, зараз цього, цього немає на другому щабелі.
Угу.
Тож це про в цілому стійкість і політичну, і суспільну, і економічну, і фінансову, і навіть воєнну Росії. І якщо говорити про український контрнаступ, то так само, як минулоріч, український контрнаступ відбувався на морі, коли Україна потіснила в Чорному морі Росію і почала бити навіть біля Нова, Новоросійська, коли топила кораблі в Керченській протоці, била по Керченському мосту, фактично потіснивши Росію в Чорному морі і вивівши в паритет з контролем ініціативи з боку України. І зараз ми бачимо, як український імпорт-експорт з портів Великої Одеси йде. Не без проблем, звісно, але йде. Якби цього не було, то запас стійкості України був би зараз значно меншим, вже не говорячи про ризики десантних операцій і всього іншого. То цьогоріч абсолютно справедливо можна назвати українським контрнаступом глибокі удари по території Росії, операцію з денафтизації Росії, операцію «Павутина» зі зменшення запасів стратегічного ракетного озброєння Росії, стратегічної авіації, і операції по знищенню частини військово-промислового комплексу Росії, яка на марші відбувається.
Угу.
І от все це серйознішим чином підважує російські воєнні спроможності. Ну, зокрема, можемо вже констатувати, літо закінчилося. Росія піарила, що літній наступ має захопити ледь не пів України, і що це буде щось таке страшне і невимовне, і Росія зараз ледь не до Ла-Манша дійде.
Мгм.
Зрештою, ми бачимо, що наразі він схлопнувся до дуже скромних тактичних успіхів. Так, на Донеччині і на Харківщині, на, біля Куп'янська, і в Куп'янську, власне, в Росії є певні тактичні успіхи. Але перемога у війні кується далеко не тільки на фронті. На фронті виграється час і стримується ворог. Але саме глибокі удари по Росії, саме дестабілізація всередині, економічні втрати Росії, їх мапа Deep State не продемонструє.
Мгм.
Скільки заправок зараз стоять без палива і які це проблеми економічно-соціальні створює. Цього не побачиш лінійкою квадратних кілометрів. Але це має вплив дуже серйозний на можливості Росії доведення війни. І я б сказав, що цьогоріч було продемонстровано дуже важливу, важливий меседж чи важливий урок для світу. Україна не може воєнним шляхом зараз звільнити території. Але і Росія вже не може воєнним шляхом розгромити Україну. І оце дуже цікаве відкриття для світу, оскільки Росія дуже щільно, великими втратами, великими ресурсами, але буксує в Україні, здавалося би, в ситуації, коли, ну як же ж, Росія ж велика, Росія ж міцна, а зрештою вони не можуть досягнути тих цілей, які не те, що на початках ставили, а які вже багато разів усихалися і змінювалися в процесі.
Мгм. Абсолютно, дуже важливий аналіз і цікавий. Разом з тим, що хочу від Росії повернутися до Сполучених Штатів Америки і, зокрема, сказати про Трампа і проаналізувати конкретно його заяви, і чи бачите ви в них зміну риторики, саме коли ми говоримо про Україну, від звинувачення України до того, що зараз, ну, зокрема, вчора Трамп сказав, що він розчарований в Росії, що Росія його підвела, мабуть, таки думав, що цей перемовний шлях, він буде значно легший. Тобто, як ви оцінюєте з цієї позиції заяви Дональда Трампа?
Я думаю, що вони нам важливі не стільки тим, що Трамп думає або що він говорить, а тим, що він вимушений це говорити в умовах політичних, які створюються.
Мгм.
Тобто, якщо ми подивимося на контекст, в якому він знаходиться, внутрішньополітичний, це ж не перша вже заява. Він вже агресором Путіна називав.
Мгм. Так.
Він вже хизувався тим, що зброя постачається Україні. Чому? Бо цього очікують еліти республіканської партії, цього очікують пересічні виборці республіканської партії, яких йому втрачати не можна, бо сенатські вибори на носі, бо внутрішньополітичні проблеми нарощуються, бо там Маск, з яким до сих пір все одно, хоча і перемир'я, але дуже холодне, і багато інших проблем, які калібрують Трампа, вже не говорячи про те, що а, по Росії жодних успіхів, Було продемонстровано, що ані Трамп не може примусити Україну до неприйнятних поступок. Овальний кабінет – це був апогей, але, в принципі, ми вже бачили припинення постачання озброєння, розвідних даних, залишення України в геополітичному просторі без підтримки Сполучених Штатів політичної, не тільки ресурсної, але мається на увазі символічної, політичної, дипломатичної. По багатьох параметрах Сполучені Штати повністю мили руки на самому початку. І Трамп прямо заявляв, що Байден дав ілюзію Україні, що вона може тягатися з Росією, Росія більша, сильніша тощо, тому що в розумінні Трампа є країни сильні. Ну, він прийшов з бізнесу забудівельного, девелоперського. І там є абсолютно зрозуміле правило гри. Велика компанія, маленька компанія. Маленька компанія скільки завгодно може пручатися, але велика компанія її поглине або на повороті обжене, або, власне, знищить. Просто тому що у великій компанії більше ресурсів. В неї адвокати будуть потужніші, в неї є більше ресурсів, щоб на ринок впливати. І таким чином, власне, в дикому ринку дуже легко велика компанія може поглинути малу. І Трамп каже: велика Росія, маленька Україна. Ми великі Сполучені Штати, ми можемо надавити на а, Данію, і вони нам віддадуть Ісландію. А, або ми можемо Канаду принижувати і казати, що це взагалі Штати, там губернатор. Ми можемо на Мексику надавити. Ми, зрештою, можемо на будь-кого. Трамп рівно з того ж поля ягода. Для нього право сильного домінує над будь-чим іншим. І він казав, як Україна, Зеленський не мав допустити цієї війни, Україна не мала допустити цієї війни, бо він вважав, що чому це ви взагалі пручаєтесь? Ну так доля випала, ви маленька країна, Росія велика. Росія по праву великої може вам надиктовувати свою волю, а ви а, максимум маєте мінімізувати для себе шкоду від цього. От як я надиктовую іншим країнам. А виявилося, що Трамп не може надиктувати Україні, не може примусити, бо одразу підіймається ціла коаліція країн, бо важелів тиску на Україну виявляється недостатньо, бо стійкість України суспільства висока. І далі Трампу прийшлося розчаруватися в другій історії, обмеживши все для України, що тільки можна. Я припускаю, що Трамп таки вважав, що, говорячи, що мають там повоювати, мають побитися діти на майданчику, а потім тоді покличуть, потім тоді прийду. Але ну зараз Росія вам покаже. Росія сильніша, от вона, вона вам тумаків наб'є, і ви тоді будете погоджуватись, що мої компроміси краще, ніж бадатися з Росією. А виявилося, що Росія тумаків набити не може. Що Росія все те, що Путін обіцяв на літо, а Трамп казав, ну, треба от після літа, треба ще пару тижнів, от восени. А виявилося, що баланс сил не змінився, і що Росія не продемонструвала ніякої сили. І от Трамп тепер виходить і каже, Путін підставив мене. Я думав, що це буде легко домовитись, у нас хороші відносини з ним були. І я думаю і припускаю, що за цим стоїть не тільки теза про те, що з Путіним хороші відносини, але й в тому, що Трамп неправильно оцінив, спираючись на слова Путіна, баланс сил. І він думав, що ситуація або розів'ється під тиском його сили, або вона знайде своє розрішення під тиском путінської сили. І тоді Трамп прийде ледь як не рятівник України, який не допустив катастрофічного. А виявилося, що ні. І тепер він в осені, коли вже і постачати озброєння Україні приходиться, бо обіцяв, потиснуть партнери, коли вже необхідно демонструвати якусь рішучість і силу по Росії, а в нього план А не відбувся і план Б провалився. В нього немає зараз готовності до того, щоб відмовитись від ідеї домовлятися з Росією, і він знаходиться під тиском внутрішньополітичних обставин і зовнішніх, які його будуть туди спрямовувати. Тож, підбиваючи підсумок, я очікую, що вже в вересні ми можемо побачити часткову зміну позиції Трампа, не тільки от введення санкцій, це ми бачимо, зміну риторики ми бачимо, але й певну системну зміну по політиці стосовно Росії, ну, фактично визнання, що Росія не може перемогти Україну і що з Росією домовлятися а, немає сенсу, принаймні наразі. А, а далі ми можемо побачити посилення тиску Сполучених Штатів, прямого або опосередкованого, опосередковане через збільшення постачання озброєння Україні, збільшення тиску на партнерів Росії, прямого – це, власне, введення санкцій, митних обмежень, всього іншого по Росії і союзникам, зможемо побачити вже впродовж цієї осені. Не тому, що Трамп так хоче, а тому, що Трампу прийдеться це робити.
Тобто відбудеться ось ця зміна вектору, вочевидь, яка вже, вже відбувається, так, воно триває прямо зараз. І знову ж таки це все може дійти до такого логічного, тільки те, що буде постачатися ще більше зброї і більше санкцій. Чогось радикальнішого, скажімо так, очікувати не варто.
Ну, війну Росії Трамп не оголосить, а Трамп не надішле свої війська кудись, Трамп не зробить чогось такого, ну, не знаю, там, <laughs> зірку смерті Україні надішле, а чого не можна спрогнозувати.
Угу. Угу.
Ні, поле інструментів на столі, воно доволі зрозуміло. І просто він може задіяти або їх почергово, або всі разом, або в повному об'ємі, або в половинчатому.
Угу.
Але це поле інструментів, воно достатньо визначене, зрозуміле і вичерпне. Інша справа, що політичної волі в Сполучених Штатах нема для задіяння всього цього спектру. Тому от ми впродовж осені будемо спостерігати. Але припущу, це дуже, скажімо так, необережний навіть Сміливо необережне припущення з мого боку, але тим не менше я його зроблю, що найтемнішу ніч з Трампом ми пройшли цим літом. Ми пережили перше літо Трампа, і таким нарваним і таким бажаючим догодити Росії Трамп, як був ці перші там трішки більше півроку свого президентства, Трамп вже більше не буде. Найтемніша ніч пройшла. Тепер чекаємо світанку.
Нехай так і буде. Ще одне питання, яке я хочу з вами порушити, так і обговорити, це питання Третьої світової війни. Воно неабияк, я би сказала, спливло на поверхню знову ж, коли дрони перетнули повітряний простір Польщі. І, зокрема, вчора Трамп сказав, що війна в Україні більше не загрожує перерости в Третю світову. Разом з тим, Польща масово перевіряє свої бомбосховища, готує їх в разі якраз загрози з боку Росії. І тридцять відсотків поляків, ще одна статистика, готові залишити країну у разі початку війни з Р Ф. Тобто там лунають ці думки, що цілком ймовірно, так, із бюджету виділяються кошти на те, щоб подивитися, чи все гаразд з укриттями, в разі чого. Тобто поляки в тому плані готуються. І разом з тим, що додам до цього, бо сьогодні якраз повідомили, що наступного тижня в Є С відбудеться переговори щодо створення стіни дронів уздовж східного кордону для захисту від російських атак. До цього проєкту має долучитися і Україна. І, зокрема, ми, мабуть, ось ці останні два тижні спостерігали заяви про те, що польські війська їдуть до нас навчатися, або це українці будуть їхати туди, тому що поляки дещо переймаються за свою безпеку. Тобто ми бачимо, що якраз ну, інтерес до цього зростає, і ця ситуація набуває все більш таких гострих форм. Як ви думаєте, пане Олеже, чи здатне воно перерости в щось глибше, так, якщо ми говоримо про цю третю світову війну, чи, можливо, це буде інший вектор? Як загалом ви це бачите? І вже крізь призму того, що пройшло трохи часу з того періоду, коли якраз ці дрони влетіли до Польщі, що ви можете сказати, які є ваші висновки станом на зараз?
Ну, перш за все, я не вважаю те протистояння, яке ми бачимо, Третьої світової.
Угу.
Я думаю, що це хибна назва, хоча вона розхожа і вона певною мірою передає характер подій, але мені здається, що вона нас заводить в дещо неправильні стереотипи. Бо Перша і Друга світова війни – це були континентальні війни в Європі. А було і багато війн до того, і глобальних війн різних. І те, що ми спостерігаємо наразі, я не думаю, що буде йти по лекалам Першої або Другої світової війни. Якщо і шукати якісь аналогії, то скоріше це буде Третя опіумна війна. Скоріше це буде війна, яка більш схожою буде за, на опіумні війни, тобто війни за торгівельні шляхи, і перш за все морські. Я думаю, що ключовим театром, за який буде боротьба, це якраз буде море, а не суходол. Північний торгівельний шлях, через це Трамп тисне на те, щоб Суец взяти, верніше, Панамський канал взяти під контроль. Суецький канал є точкою напруження, Південно-Китайське море, де проходить левова частина світової торгівлі.
на трильйони доларів транзитом і де територіальні спори є. Всі ці точки і багато інших, вони будуть ключовими точками напруження. Тому, власне, я думаю, що брати аналогію Третьої світової війни – це просто задати не зовсім вірну призму і потім дивуватися, а чому аналогії зраджують і не дають правильно сприйняти ситуацію. Якщо говорити про глобальну війну, не надаючи їй якихось рис, окрім як глобальності, то я б сказав, що ми вже в ній. І якщо ще роки два тому в нас був шанс не потрапити в цю глобальну війну, а відтермінувати її або й зовсім зірвати, то світ виявився неспроможним на це. Не вистачило мудрості, рішучості, сміливості, розуміння, де всього, власне, не вистачило в різних пропорціях, можна шукати коріння цієї проблеми в різних сферах, але світ цього не зробив. Ми бачимо Близький Схід, бачимо активізації між Індією і Пакистаном чергову, яка була. А зараз там Сполучені Штати кораблі направляють близь Венесуели постояти. Можемо побачити, як в інших точках починають брязкати зброєю. Все це, власне, свідчить про те, що світовий порядок таки вже не просто тріщить по швах, він валиться, просто по шматах розвалюється. І тому в глобальній війні ми вже знаходимося. Для нас хороша новина в тому, що ми можемо опинитися ледь не в центрі цього буревію, де буде найспокійніше. Ну, як завжди, в центрі а, торнадо, там можна якраз ховатися, якби він статично стояв. А, але по периметру буде найбільше якраз швидкість і найбільше буде все колотити. Ми з, з певною ймовірністю можемо чи не першими вистрибнути з цього шторму. Але, знову ж таки, це потребуватиме зусиль, мудрості і певних, а, певних можливостей, здатностей не впустити вікна, які будуть відкриватися.
Угу.
Бо ми найбільш адаптовані до цієї ситуації. І якщо брати відносини україно-польські, то зараз Польща відчула, що війна дійсно близько. От прям вже стукається в їх двері.
Угу.
І в цей момент знову згадали про Україну. Я можу, звісно, кепкувати з того, як це взаємодіє з політикою, не буду цитувати польською, але їдьте в Україну, повертайтеся.
Угу.
Кожен сам вже знає в Україні, як називається це польською, але запрошення українських військових на територію Польщі навчати поляків. От якось трішки шизофренія. Але, тим не менш, це дуже класний, правильний зараз крок. І нам необхідна співпраця з Польщею, і нам необхідний цей генератор хороших новин, де Україна допомагає Польщі. Рівно для того, щоб джина в пляшку вже не заштовхати антиукраїнськості і тієї істерії українофобської, яка є в Польщі. Вона ще з нами недостатньо довго. Направду, вона була і раніше. Просто було соромно і неприйнятно демонструвати ці настрої публічно і давати їм гору.
Зараз через хвилю, велику хвилю підтримки України з двадцять другого року відбувся а, рух маятника в зворотній бік. І ясно, що на тлі нехарактерної, аномальної підтримки України маятник хитнувся в бік тепер навпаки образи, в бік можливості різних радикальних груп нав'язати антиукраїнський порядок денний. Це також було зрозуміло, органічно, що і перша, і друга ситуація є аномаліями. Але от саме воєнна співпраця – це те, що добре прописано в історичних наративах польських як моменти, коли солідарність проявляється між Польщею і Україною. Тільки тоді, коли ми спільно воюємо. В моменти, коли ми спільно не воюємо, поляки завжди шукають приводи, чому українці погані, в чому українці винні і чому поляки краще за українців. Але як тільки з'являється спільний ворог, як тільки відбувається битва разом, то поляки і українці швидко знаходять спільну мову і проявляють найкращі властивості своїх культур і своїх патернів поведінкових. І тому, якщо і є якась тема, яка зараз може стати, ну, таким собі вогнегасником для розпалювання антиукраїнської істерії в Польщі, то це саме тема воєнної співпраці в протистоянні Росії. І як мінімум для цього зараз це необхідно. І якщо польські еліти в дійсності зараз достатньо налякалися тим, яку ситуацію вони створили, бо зараз, коли вони сказали, що нас атакували російські дрони, частина поляків навіть тому не повірили. Їм легше було повірити, що це Україна провокує, що це Україна втягує війну, і продовжувати нести цю єресь. І тим самим демонструвати недовіру до власних інституцій, до власної держави і власних політиків, кажучи, що ви нам брешете. І цю ситуацію створили саме польські еліти. Тому якщо вони хочуть її виправляти, повертати довіру до власних еліт в очах власного суспільства, то якраз тема співпраці з Україною може бути, ну, тим ліками і тим механізмом, який вилікувати не зможе, але принаймні покращити стан і м, зменшити ризики і загрози тут стовідсотково.
Безумовно. І от наостанок згадаю про ту країну, про яку ви згадували на початку розмови. Зокрема, якби Європа зробила щось з Китаєм, це сприяло би зупиненню війни в Україні, сказала Трамп в інтерв'ю Fox News. Якою є роль Китаю зараз, тому що ми багато говоримо про Росію, про Сполучені Штати Америки, про Польщу, так, про Європу. А чим є Китай для нас сьогодні?
Тут буде дуже коротка тридцятисекундна відповідь. Китай хоче стати полюсом світової політики. Для цього йому треба визнання з боку Сполучених Штатів, і для цього йому треба, щоб Сполучені Штати не мали поруч Європу. І навпаки, Сполучені Штати хочуть поглинути геополітичну Європу для того, щоб надиктувати Китаю, що він є другим полюсом. Для нас Китай не є не ворогом, не партнером наразі. Китай не готовий по-серйозному допомагати Росії, але Китай і не зацікавлений в програші Росії. Ми просто маємо сприймати холодним розрахунком Китай таким, яким він є.
Щиро дякую вам за важливий аналіз та цікаву розмову. Будемо стежити і надалі. На все добре.
Навзаєм.